Я думаю, що це критично важливий час для України і для Європи. Українські військовослужбовці воюють за свою країну. Вони воюють за існування вашої мови, вашої культури, за свої сім'ї. І коли ви подивитесь на те, як діє британський уряд, то побачите, що він робить не менше, а все більше і більше. Уряд є відображенням народу. Якщо ми на мить звернемо увагу на уряд, то в центрі Лондона, у Вайт-Холі, який є нашим урядовим кварталом, де живе прем'єр-міністр, де розташоване Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, де знаходиться Палата громад, то навіть зараз на дахах будівель майорять прапори України.
Велика Британія – локомотив європейської підтримки України у цій війні. Зброя, боєприпаси і, що не менш важливо, підготовка українських військових. Спеціальна програма почала діяти ще у 2015-му. У 22-му лише розширилась, отримавши назву «Інтерфлекс». Про навчання українців за стандартами королівських збройних сил говоримо з військовим аташе посольства Великої Британії в Україні Ендрю Тейлором. Це проект медіа-центру «По суті». Пане Ендрю, вітаю вас.
It's the same, Andre.
Скажіть, будь ласка, на цей час скільки військових українських пройшли підготовку за програмою «Інтерфлекс»?
Операція «Інтерфлекс» триває з червня 2022 року. Тобто розпочалася майже одразу після повномасштабного вторгнення. З того часу ми підготували понад 50 тисяч українців. Я думаю, 51 тисяча на сьогодні. Це лише частина ширшого пакету підготовки. Це частина комплексу навчань, які ми проводимо. Не лише «Інтерфлекс», а й ширші навчання. І це також частина ширшого міжнародного пакету підготовки в рамках групи сприяння безпеці. Я думаю, що зараз на «Інтерфлекс» припадає близько 30% загального обсягу тренувань з базової підготовки новобранців в Європі.
Це дуже багато. Підкажіть, хто тренує українських військових, за яким принципом добираються інструктори, яким людям ви надаєте перевагу?
Я згоден з вами, Андрію. Я думаю, що це значна цифра. Я був тут на початкових етапах у 22-му році, і тоді ми говорили про те, як ми збираємося розпочати цю операцію «Інтерфлекс». І тоді мова йшла про підготовку декількох сотень українських військовослужбовців. Тож досягти цієї цифри 50 тисяч – це велике досягнення, і я дуже пишаюся тим, що наша країна здатна це зробити. Відповідаючи на ваше запитання про те, як ми відбираємо наших інструкторів, скажу, що зазвичай у британській армії ми навчаємо на ротаційній основі. Ми маємо великий досвід у формуванні військ для розгортання. І саме таким чином нам вдається продовжувати реалізовувати програму «Інтерфлекс». Ми відбираємо інструкторів на ротаційній основі.
Сухопутні війська відбирають людей, які мають відповідну кваліфікацію, тобто досвід інструктора, відповідний досвід у медицині, бойових діях чи тактиці. І за рахунок ротації інструкторів, які проводять навчання на Інтерфлекс, з'являється кілька дійсно непоганих переваг. По-перше, це дає нам змогу підготувати наших інструкторів до того, як вони почнуть викладати на Інтерфлекс, щоб покращити їхню здатність проводити тренування, щоб переконатися, що підготовка є послідовною. Це перша перевага. А друга перевага полягає в тому, що це надає певну взаємну вигоду. Це дозволяє нам вчитися також у українських військовиків, які проходять підготовку. Близько 1000 британських фахівців були задіяні в проведенні тренувань за програмою Інтерфлекс. А завдяки ротації ми даємо змогу нашому війську отримати більше знань про досвід, який мають ваші колеги.
Ми про досвід ще поговоримо. Хочеться дізнатися більше про інструкторів. В українській армії найкращі інструктори – це ті, які пройшли самі бій, які мають військовий досвід. Ну, але не кожен, хто має військовий досвід, може вчити. Тобто ці люди ще мусять пройти певні курси. Чи у вас так само?
Так, у нас схожий підхід. Ви абсолютно праві, Андрію. Найкращі інструктори – це ті, які мають досвід саме в тому напрямі, який вони викладають. Але не завжди це можливо, чи не так? І деякі військовослужбовці Збройних сил України зараз мають унікальний досвід. І це досвід, який мають лише найбільш досвідчені військовослужбовці наших Збройних сил. Тому надзвичайно важливо, щоб ми обмінювалися інформацією та вдосконалювали підготовку, щоб вона була актуальною, щоб тренування проводилися не лише у відповідних умовах, але й з використанням відповідної тактики, чи то відпрацювання навичок в окопах, лісі чи в умовах забудови. Тож, коли ви подивитесь на те, як змінився Інтерфлекс за ці роки, то побачите, що програма постійно адаптується, постійно змінюється. Ми намагаємося проводити підготовку максимально ефективно.
Чи є якісь напрямки ключові, за якими ви вчите українських військових?
Отже, три основні види підготовки, які проводяться на Інтерфлексі. Це виживання, тобто як солдатам вижити в польових умовах, на морозі, як харчуватися, як захищатися від безпілотників, як будувати правильні оборонні споруди, радіоелектронна сигнатура, тобто базові принципи. Це що стосується виживання. Другий напрямок підготовки – це летальність, що є ввічливим способом сказати знищення ворога. Летальність охоплює все, починаючи від того, як безпечно використовувати системи зброї, тактику патрулювання, оборонні операції в окопах, В різних середовищах, таких як сільська місцевість, ліси, забудова. Це такі базові тактичні прийоми початкового рівня, які ми пам'ятаємо з базової підготовки. І третє, що, мабуть, найскладніше, це формування наступального духу, моральної складової бойової сили. В той час, як виживання і летальність – це фізичні складові. Як на тренуваннях досягти формування психологічної стійкості, щоб мати цей наступальний дух? Це, мабуть, найскладніше і найбільший виклик, просто через обмеженість підготовки в часі. Народ бореться. Звичайно, українські військовослужбовці воюють за свою країну. Вони воюють за існування вашої мови, вашої культури, за свої сім'ї, за місце, де вони народилися, де поховані їхні батьки. Це справжні мотиваційні причини, чому люди воюють за Україну. Але якщо ви замислитесь над реальним тактичним рівнем, коли ви перебуваєте в бою, вам потрібна довіра до людей, які поруч, довіра до системи. Тому що, зрештою, ми бачимо, що є прекрасні речі, за які ми боремося, але насправді ви боретеся на найнижчому рівні за своїх побратимів. Крім того, дуже складно виміряти, чи досягаємо ми успіху. Але я думаю, що структура навчання дійсно впливає на результати, коли люди закінчують підготовку. Я думаю, що у них з'явився цей наступальний дух, а також вміння воювати достойно. Ми проводимо тренінги з правових аспектів ведення збройних конфліктів, про те, як воювати і при цьому дотримуватися вимог міжнародного гуманітарного права. І це дає людям впевненість у тому, що вони здатні діяти відповідним чином.
Часто бійці бояться першого бою, бояться першого пострілу в бік ворога. Як ви цьому даєте раду? Чи є якась розроблена програма, яка допомагає бійцю подолати цей страх?
Я чудово розумію, що ви маєте на увазі. Я вважаю, що підготовка – це дуже важлива річ, але чи може навчання дійсно підготувати людину належним чином до першого бою, коли вона вперше йде у бій? Коли я думаю про всі ті тренування, які мені пощастило пройти, якщо подумати про перший раз, коли лунають кулі, я не думаю, що навіть тоді я справді концептуально уявляв, наскільки це буде складно, наскільки це буде сумбурно. Але одна з переваг базової підготовки, виконання базових вправ, полягає в тому, що ви можете виконувати їх практично машинально. Таким чином, якщо ви багато вправляєтеся зі зброєю, або багато вправляєтеся з рацією, або багато вправляєтеся з накладанням турнікету, ви можете робити це майже інтуїтивно, не задумуючись. Це звільняє більше ресурсів у вашому мозку на той випадок, коли ситуація стає дуже складною.
Ви згадували про те, що ви велику увагу приділяєте боротьбі з дронами.
Це така військова інновація, яка не так давно стала частиною цієї війни. Як це робиться? І де ви берете інформацію про дрони? Чи не від українських же ж бійців?
Якщо ж говорити про Інтерфлекс, звісно, за роки проведення Інтерфлексу до програми підготовки додалося навчання з протидії дронам. Від початку ми не думали про такий напрям підготовки, але зараз це фундаментальна частина тренувань. Це виглядає так. Під час тренувань, окопних боїв, дрони кружляють над головою, скидаючи повітряні кулі з водою для імітації скидів. Щоб люди завжди пам'ятали про дрони. Ти настільки психологічно звикаєш до таких ситуацій, що вже на автоматі пам'ятаєш про таку небезпеку. Так само, як ми звикли думати про маскування і силует, це просто ще один механізм не бути поміченим.
Зараз все більшої популярності набувають дрони на оптичному волокні, дрони, які неможливо збити системами РЕБ. Чи знаєте ви про них, чи навчаєте ви боротися з ними?
Щодо конкретних видів підготовки, зокрема в Інтерфлексі, то я думаю, що ми проводимо навчання з протидії усім типам дронів. Якщо на полі бою виявляється певна нова загроза, існує дуже ефективний механізм повідомлення такої інформації каналами ваших збройних сил прямо в Інтерфлекс, щоб ми могли і надалі адаптувати програму підготовки. Це дійсно цікава ситуація з дронами. Технології завжди розвиваються під час конфліктів. Я думаю, що відбулися величезні зміни в способі ведення конфліктів з появою дронів. Це змінює спосіб мислення людей. Ви також можете побачити це в тому, як наш уряд діє на підтримку України. Великобританія разом з Латвією є співголовою коаліції дронів. Станом на зараз Великобританія надала безпілотники та технології протидії безпілотникам на суму 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Наш прем'єр-міністр і міністр оборони щойно оголосили про виділення ще 375 мільйонів фунтів стерлінгів на наступний рік. Ви можете бачити, що така допомога свідчить про те, що люди ставляться до неї дуже серйозно.
Ви кажете про те, що ви переймаєте досвід українських військових. Як це відбувається?
Безумовно, це відбувається і в рамках Інтерфлекс. Але існує безліч різних способів обміну інформацією. Це може бути, наприклад, у сфері технологій. Коли Україна виявляє певну загрозу, наприклад, інший тип дронів. І тоді наші партнери мають можливість ознайомитися з цією інформацією і зрозуміти, чи можна її використати в технічних інноваціях.
Якщо подумати про останні 3 роки, то можна багато чому навчитися в усіх аспектах ведення війни. Люди можуть засвоювати будь-який досвід, який вони вважають за потрібне. Але ми повинні переконатися в тому, що ми засвоїмо ці уроки і адаптуємо наші збройні сили і нашу оборону до нових умов. І тоді, коли ми дійдемо до моменту перебудови української армії в майбутньому, ви зрозумієте, що це саме те, що потрібно. Ми всі повинні переконатися, що ми правильно визначили ці уроки і правильно їх осмислили.
Скажіть, будь ласка, в 2023 році міністр оборони Великої Британії Грант Шепс заявляв про те, що Британія може надіслати до України своїх військових інструкторів для підготовки наших військових. Потім це питання не розглядалося. Чи зараз є така можливість?
Я думаю, що всі можливості повинні залишатися на столі і розглядатися. Але, звичайно, все не так просто. Я не думаю, що є якісь сумніви, що найкращий спосіб підготовки українців – це робити це тут, в Україні. Однак навчання за межами країни також надає певні переваги. Якщо ми проводимо навчання в Європі, то, наприклад, безпека не є проблемою, яка б існувала, якби ми були тут, в Україні. Але також навчати українських інструкторів, щоб вони також могли проводити підготовку. Якщо ми можемо тренувати тут, ми маємо зробити все можливе, щоб допомогти підготувати ваших інструкторів, які зможуть тренувати тут, в Україні, в цей час.
У програмі «Інтерфлекс», крім Британії, бере участь 12 країн. Чи планують приєднатися ще партнери? Чи знаєте ви про це?
Звичайно, ми будемо раді, якщо до програми «Інтерфлекс» приєднається будь-яка інша країна. Як я вже казав раніше, Андрію, «Інтерфлекс» – це близько 30% від загального обсягу навчальної пропозиції, що надається партнерами. Тож, безумовно, ми були б раді цьому. Але ми повинні переконатися, що всі тренінги є послідовними та збалансованими. Ми багато працюємо з партнерами, які проводять навчальні програми не в рамках «Інтерфлекс», щоб переконатися, що таке навчання проводиться відповідно до єдиного підходу.
Росія не раз погрожувала Великій Британії через підтримку вашої країни нашої, через те, що ви допомагаєте нам зброєю, через те, що ви вчите наших військових. Наскільки велика в британському суспільстві підтримка України і наскільки однозначно британське суспільство вважає Росію агресором, а Україну жертвою агресії?
Я думаю, що це критично важливий час для України і для Європи. І коли ви подивитесь на те, як діє британський уряд, то побачите, що він робить не менше, а все більше і більше.
Так, у січні ми домовилися з Україною про наше сторічне партнерство. Це про те, що ми робимо тільки зараз. Це зобов'язання завжди підтримувати Україну, щоб вона була суверенною, демократичною, мала гарантії безпеки, щоб вижила. Уряд є відображенням народу. Якщо ми на мить звернемо увагу на уряд, то в центрі Лондона, у Вайтхолі, який є нашим урядовим кварталом, де живе прем'єр-міністр, де розташоване Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ, де знаходиться Палата громад, де був центр британської влади протягом століть, то навіть зараз на дахах будівель майорять прапори України. Кожного року повз ці будівлі проходять мільйони людей, політики, солдати. Це наочне підтвердження того, як думає наш уряд. І навіть по всій країні, не в центральному уряді, встановлюється все більше і більше прямих зв'язків між невеликими міськими радами, селами, з невеликими містами в Україні, селами в Україні. Люди спілкуються, вивчають культуру один одного. І навіть на рівні громади в школі моєї доньки, в її класі є двоє дітей українців. Ваше майбутнє покоління ділиться своїми історіями, ділиться своєю культурою, нагадуючи нам усім, що все продовжується тут, в Україні. І навіть у сільських районах Шотландії, на півночі Шотландії, звідки я родом, де люди більше турбуються про те, чи вродить урожай чи ні, навіть там майорять українські прапори. Люди говорять про Україну. Це дуже емоційно. І я думаю, що по всій країні, аж до центрального уряду, існує сила єдності. Люди підтримують Україну.
Після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США риторика США щодо допомоги Україні трохи змінилася. Зокрема, президент США все більше каже про те, що Європа має консолідуватися і більше допомагати Україні, оскільки геополітично навіть вона ближче. Чи може Британія стати так само, як вона стала локомотивом коаліції дронів, чи може вона стати локомотивом або об'єднуючим таким центром допомоги у цій війні Україні та з огляду на агресора Росію?
Я дуже пишаюся тим, як діє Велика Британія. Ми були лідерами думок, якщо хочете, першими, хто надав протитанкову зброю, першими, хто надав танки, далекобійну зброю, ці кроки. І ми продовжуємо це робити. Мій прем'єр-міністр сказав, що він цілком готовий бути лідером нового європейського курсу на безпеку.
Тому що має бути лідерство, має бути єдність. І я вважаю, що це справді переконливо, якщо згадати, що 13 числа цього місяця у Брюсселі в контактній групі з питань України 50 країн об'єдналися, щоб підтримати Україну. А потім на Мюнхенській безпековій конференції люди в Європі виступали з однаковими меседжами, з одним і тим же закликом. Буквально в понеділок я був на Майдані з приводу третьої річниці повномасштабного вторгнення. Там були 12 керівників країн світу, міністри. Мій шеф був там. Це дуже важливий знак солідарності, і він дає мені впевненість, що відбувається зрушення.
На сам кінець я хочу подякувати вам і не лише від імені моєї країни, хочу подякувати вам від себе особисто, тому що якби я бачив зброю, якою ваша країна допомагає моїй, я відчував цю підтримку, і якби не ця допомога, можливо, я би не сидів з вами зараз в центрі Києва, і моя сім'я не почувалася більш-менш спокійно теж в столиці України. Дякую вам щиро.
Щиро дякую, що запросили мене сюди, за можливість висловити свою думку. І наша подяка Україні. Ви боретеся за європейську безпеку, і я бажаю всім найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Про підтримку Великої Британії України у війні з Росією ми говорили з військовим аташе посольства Великої Британії в Україні Ендрю Тейлором. Це проєкт медіа-центру «По суті». Бережіть себе.